Пам'ять преподобної Феодори Кесарійської. У знатного та впливового патриція Феофіла і його дружини Феодори довго не було дітей. За молитвами до святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці, Бог послав їм доньку Феодору, і вони вирішили присвятити її Богові як дорогоцінний дар. Тож щойно Феодора досягла належного віку, її було доручено насельницям монастиря святої Анни, званого Регідійським. Там вона проводила життя у тиші, вправляючись у чеснотах. Утім, сталося так, що візантійський імператор Лев III Ісавр обрав її за дружину своєму сину Христофорові, якому він щойно дав титул кесаря. Імператор-єретик за ніщо мав усі церковні установи й анітрохи не шанував дівоцтво заради Христа, тож він велів силоміць забрати дівчину з монастиря й привезти до Константинополя, де вже готувалося її весілля. Але Бог не залишив свою рабу. Саме у той час варварські війська скіфів, тобто слов'ян, неочікувано вторглися в межі імперії. Наречений святої Феодори, який був посланий на чолі війська боронити країну, загинув у першому ж бою. Дізнавшись про це, Феодора, взявши лише те, що було для неї найдорожчим, потай залишила місто й вирушила до свого монастиря, де її зустріли з великою радістю. Коли при дворі помітили зникнення нареченої, другий син Лева вирушив у монастир, аби повернути втікачку. Приїхавши в обитель, він побачив Феодору, яка вже встигла прийняти чернечий постриг. Свята була одягнена у таке огидне лахміття, що переслідувач не схотів наполягати на своєму і поїхав геть. Преподобна ж Феодора, здобувши свободу, ще більш ревно просувалася шляхом подвижницького життя. Вона настільки виснажувала своє тіло, що стала схожа на живі мощі. До кінця своїх днів Феодора носила волосяницю, ліжком їй слугувало каміння, хоча часто свята взагалі не спала, проводячи всі ночі поспіль у молитві. Вериги, які носила Феодора, впивались у шкіру, спричиняючи незагойні сморідні рани. Таким чином, преподобна Феодора, яка ніколи не залишала боротьби й завжди носила в тілі мертвість Ісусову, здобула істинне блаженство та досягла Царства Небесного.